Сьогодні дорогою до Ірпеня можна вільно проїхати та подивитись на спалені машини, підірваний міст, зруйновані будинки. Ці краєвиди напівкурортного київського передмістя стали широко відомими в усьому світі. Вони і досі нагадують про той жах, який пережила Київщина. Багато місцевих жителів покинуло свої домівки під час повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Чоловік о десь 5:30 ранку виходить, я сижу на кухні, дивлюсь у телефоні новини, переглядаю і кажу: ти знаєш, почалась війна.
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною.
Мозок розумів, що почалась війна, а серце і душа, вони цього не приймали, психіка цього не приймала. Дуже страшно було. Було дуже страшно і не вірилось просто, що почалась війна. Майже перед вікнами вони у нас на Гостомель пролітали, і от настільки почались взриви сильні. Просто я схопила двох дітей, от, ми залізли в ванну кімнату, чоловік зразу пішов на перший поверх дивитись, куди можна спуститись. Не дай Боже, щоб не попала ракета у наш дім.
Ворог люто обстрілював частину Ірпеня, прилеглу до Бучі. Під час бойових дій люди спускалися у підвал на цоколь, який вони тимчасово облаштували як бомбосховище.
Так як це, скажімо так, майже під землею, то, звісно, дуже сиро, тоді було дуже холодно. Спали ми на підлозі, підкладали ось таку фанеру, зверху клали каремат і спальник. Усі спали отак вздовж стіночках, на підлозі, з одного боку спали, з іншого боку спали люди. Залишились речі ще людей, які разом з нами тут були. А коли були дуже сильні вибухи, то настільки сильно будинок затрясся, що просто почала сипатись штукатурка.
25 лютого був такий момент, коли вдень десь о другій годині дня все затихло. Декілька годин була тиша. Я вже кажу чоловіку, кажу, може, ми нікуди не будемо їхати, ну вже тиша, може, воно вже скінчилось все. І тут десь 1,5 години проходить, і знову починаються ці вибухи. Він каже, ні, забираємо дітей, оце виїжджаємо звідси.
В евакуації Любов дізналася, що їхній будинок майже повністю зруйнований. У ньому утворилася величезна діра на просвіт. Від вибуху снаряду зірвало дах і сталася пожежа. Ракетні та артилерійські обстріли знищували квартали мальовничого Ірпеня. Зараз люди намагаються потроху відновлювати своє місто і своє життя.
До речі, у третьому під'їзді вже був обвал. І якщо був один обвал, то будуть іще і два, і три може бути обвали. Тому люди, які там живуть, вони дуже сильно ризикують. Але просто людям немає де жити. Люди не постраждали, всі живі, здорові, слава Богу. Бюджет міста поки що не розрахований на те, щоб зробити цю реставрацію. Ми дуже будемо вдячні всім будинкам, і дуже просимо допомогу у відновленні нашого будинку. Якщо це завчасно не зробити, потім почнеться зима, сирість, дощі, сніг, і це все просто може бути повністю розрушене. І 100 сімей тоді лишиться без житла. Але ви знаєте, як кажуть, у гостях добре, а вдома ще краще. Дуже хочеться додому. І в мене старша донька, вона майже кожного дня вона плаче, тому що хоче додому.
Мама, я тут 100 лет не была.
Пока война была, тут оставалось несколько человек, и они присматривали вот весь период, они вообще не выезжали с дома.
По моему дому стреляли. Все, я в домике. Я в домике.
Люба із сім'єю, як і сотні інших родин, які мали певний рівень життя, опинилися у скрутному становищі. Змушені шукати тимчасове житло, вони намагаються пристосуватися до нових умов та заробляти собі на життя.
Люба!
Да.
Добрий день.
Доброго дня.
Тут вам Білогородська громада передала гуманітарну допомогу. Тримайте, важка.
Дуже, дуже дякуємо вам.
Да. Але це ще не все, зараз ще принесу, секундочку. А це для вашої крихітки, для Аріші. Ми знаємо, що у вас ще ж восьмимісячна дитина, памперси, це якраз треба.
Дуже дякую. Так, нам памперси якраз дуже потрібні.
І там все для дитинки, різні пюрешки.
Дуже дякуємо вам. Життя продовжується і якось жити потрібно, бо наразі так трапилося, що чоловік він лишився без роботи і зараз просто роботи не може знайти. Вирішила зайнятися своєю улюбленою справою. Це викладання аеробіки.
8. І сайз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сайз.
Я набрала невеличку групу дівчаток. Наразі ми проводимо заняття тут у селі.
Глибокий видих полегшення Люба зможе дозволити собі тоді, коли нарешті повернеться додому, де буде безпечно.
Повернення додому – це як друге дихання, як друге життя.
Ворог веде війну за минуле, величне та імперське, яким воно йому вважається. Насправді ж це минуле, підле і криваве. Тому й не дивно, що їхня війна така ж підла і кривава. Минуле завжди програє.
Весь народ України бажає перемоги. Тільки перемога має бути. Других варіантів бути не може.
Тому, попри всі намагання, ворогові ніколи не зруйнувати майбутнє наших дітей. Десь у глибині душі діти це відчувають, і в них на обличчях навіть за таких обставин все одно залишається посмішка.